Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість – це політолог Олексій Голубуцький. Поговоримо, зокрема, про те, як далі будуть розвиватися події в Україні. Пане Олексію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, Росія винесла питання кризової ситуації в Україні на термінове засідання Радбезу О О Н. Як ви гадаєте, чого вона хотіла домогтися? Адже позиція світу вже давно чітко сформована і зрозуміла, і, власне, факт наявності російських вояків, вже які провокують конфлікт, вже ні в кого не, не викликає заперечень. Що скажете?
Ну, я думаю, що більше тут, мабуть, ідея була забалакати тут цю взагалі тему, перетворити її в таку, ну, ну, розмову ні про що, так би мовити. Да?
Так.
Тобто Росія, а, розуміючи, що буде в будь-якому разі, буде реакція Заходу, і вона вже найближчим часом буде, тому що докази вже передані, і ці докази, я думаю, будуть збільшуватись кожним днем кризової ситуації на сході України, і вона сама вирішила, так мовити, підняти цю тему, знов сказати, заявити про свою позицію. Ну, таким чином вона показує, що е, Рада О О Н безпеки, ну, в принципі, нічого не впливає, нічого не може вирішити.
Як ви гадаєте, чи можливо була б така ситуація з провокована Росією в східних регіонах без спирання на місцеві еліти?
Ні, ну, звичайно, що без місцевих еліт нічого в цьому не вийшло, тому що, ну, зрозуміло, якщо переходять... Розумієте, це не Західна Україна, це не Центральна Україна, де є певна політична конкуренція, і навіть міжкланова конкуренція, да, вона триває десятиріччями.
Так.
Да, це регіони, де протягом вже багатьох-багатьох років керуються конкретні люди, <clears throat> всі прізвища ми знаємо, одна партія практично керує всіми цими процесами. І тому зараз говорити про те, що цей сепаратизм якось виключно побудований на якихось місцевих маргінальних групках людей, це, ну, це просто треба бути наївним дуже. Те, що вони існують, ці маргінали, проросійські існували, да, але в першу чергу з ними ще декілька років назад боролася сама партія регіонів, да, коли боролася за вплив, повний, тотальний вплив на, ну, так званий е, російськомовний електорат.
Так.
Да. Так само вона з комуністами боролася в цьому плані. Да? Тобто партія регіонів несе повну відповідальність і місцеві князьки повну відповідальність за те, що зараз робиться в схід, на сході України.
Зрозуміло. А ось як ви гадаєте, який зиск можуть ось отримати певні кола у східних регіонах від того, що, ну так скажемо, лягли під Росію?
Ну, вони ж не лягли під Росію, розумієте, ну, в прямому розумінні цього слова. Росія вирішує свої стратегічні е, задачі, да? Вона хоче е, зробити так, щоб Україна була під контролем повним.
Так.
Да? І федералізація, друга мова держави, ну, від собі от, е, ситуація, якщо все вийде. Да?
Тому ці заяви зараз, які лунають, що треба там і референдум провести, і другу, ну так завтра вони захочуть, щоб у нас прапор був іншого кольору, герб був іншого кольору, історія була інша, назва країни була інша. Да? Можна ж так впливати, не треба захоплювати країну.
Так.
Просто ти її викручуєш руки владі, да? І вона вже погоджується на будь-які умови, які виставляє сусідня держава. Тобто вони вирішують проблему показати, що Україна повністю контролюється Росією. А місцеві е, князьки, вони, вони бояться всього того, що, можливо, міг би принести їм принести перемога Майдану. Люстрація, антикорупційні справи і так далі. І вона виживанням своїм практично займається. Да? Тобто вона розуміє, що е, у, от в цій виделці політичній, да, яка вона знаходиться між Росією і центральною владою, вона намагається зайняти своє місце.
Так.
Тому що, ну, зрозуміло, що вони так само не хочуть бути під Росією, тому що, ну, в Росії ці всі питання теж будуть вирішуватися достатньо швидко. Це авторитарна держава, якщо ти там, там нянькатись, як в Україні, з усіма цими людьми ніхто не буде, там якщо крок вправо, крок вліво, і закінчується і бізнес, і все інше.
А ось цікаво, економіка Донецька взагалі може існувати без України?
Ну, зрозуміло, що може існувати, але як вона буде існувати, на яких умовах вона буде існувати. І для, взагалі, для нашої Росії дотаційний регіон, який а, весь Донбас оточує такі ж самі регіони в Росії, які далеко не найкращі в Росії, і рівень життя може відрізняється від українського, да, але ну, тому що Росія багатша країна, да, але не, це не, це не Москва і, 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 і не Санкт-Петербург, так би мовити.
Так.
Да. І дотувати ще е, регіон, який, ну знову ж таки, що робити з Кузбасом, що робити з іншими регіонами, де відкритим способом добувають вугілля і він коштує в три-чотири рази дешевше.
Ось в неділю повалений президент Янукович знову виступив так зі зверненням. Цього разу він позиціонував себе як головно, головнокомандувач Збройних сил і закликав так війська переходити на бік окупантів. Як гадаєте, що насправді криється за цим, ну, вже фактивним меседжем Кремля? Це ж зрозуміло.
Ну, вони намагаються максимально роз, розхитати ситуацію в Україні, використовуючи всі можливі засоби. Да? Це і невизнання легітимності нинішньої влади, і пред'явлення світу, з їхньої точки зору, легітимного президента, і намагання показати все як путч військовий, да, який був здійснений правими радикалами.
Так.
Тобто всі, всі можливості цього. І тут, ну, ляльководи, які в Кремлі сидять, вони будуть використовувати все, що можливо, і місцеві еліти, і от тих е, бувших, вони навіть не повалені. Да? Повалені — це все ж таки хоч якась боротьба.
Так.
Да, вони просто збігли з країни, і, і ми бачили, як а, збігає, якщо Янукович тільки по розповідям його власним можна здогадатися, то як а, біг з України Пшонка, це навіть відео є. Да? І ці люди, ну, ну, то, що вони жодного не мають права взагалі заявляти про, з точки зору якоїсь влади, це сам, це правда, так би мовити. Да? Але з іншого боку, Росія тут трохи переграє ситуацію, да, тому що все ж таки, мабуть, не доходить інформація до російського керівництва, що е, є соціологія, є...
Ви думаєте, не доходить?
Ну, я думаю, що не доходить. Я думаю, що все ж таки, ну, ти подивіться російське телебачення, там зовсім все по-іншому виглядає. Там виглядає, що е, сотні тисяч людей виходять з протестами проти нинішньої влади. І все ці військові дії — це як продовження, це не як от воно виглядає насправді, да, що заходять військові люди і вже потім якісь там групки сепаратистів приєднуються, да, вже до захопленого приміщення.
Так.
А як нібито спочатку збираються люди, і вже коли вони чують, що цих людей будуть розганяти танками і БТРами, вже їм на допомогу приходять ці зелені чоловічки, чи там хто там, ну як їх по-різному називають.
Ну ось якщо навіть на Донбасі так Януковича вважають зрадником, то виходить, що такі його виступи – це все виключно на, для російського споживача, для російського глядача.
Ну, зрозумієте, я не уявляю собі тих людей в Донбасі, навіть сепаратистів, які можуть от, після того всього, що відбулося з, з Януковичем і показали Межигір'я і так далі, ну, навіть при, при всій, так мовити, любові до, як до місцевого, да, щоб люди його поважали, я дуже в цьому сумніваюся. Це гра для, для самої Росії, внутрішнього використання, і для зовнішнього, це для, для Заходу і всього іншого, що Росія а, використовує всі методи, як вона вважає, легітимні для того, щоб показати, що Україна є недодержавою, failed state, там, ну, по-різному можна називати.
Зрозуміло, на жаль, наш час уже завершується, але дуже вам вдячна за ваші фахові думки, за те, що ви до нас завітали. Гарного вам дня.
Дякую.